Привіт! І я думаю, ви вже знаєте новину, що паперових розпаковок більше не буде. Ось що ми зараз будемо просто розпаковувати всі паперові сюрпризи, які в нас є, і закінчувати на цьому. Я не знаю, як буде частин багато, але я не знаю ось просто, як це все розподілити. Ну, давайте спробуємо. Давайте візьмемо одну карту. Пеналів давайте візьмемо з колекції пенал школи візьмемо два. Давайте ось цей ось пеналь. Давайте, не знаю, ось ці два. Раз і два. Ось тут ми візьмемо, не знаю, давайте ось цей. Далі візьмемо ось цей. З колекції кімнати візьмемо, давайте оці два візьмемо. Потім з колекції котики візьмемо одного ось цього. З колекції, не пам'ятаю, як називається, по-моєму, персонажі з мультфільму чи щось таке. Ми візьмемо, давайте, Пеппу і Міньйона. А цих двох залишимо на наступну частину. Далі із цих двох колекцій ми візьмемо, давайте з цієї колекції ми візьмемо оці, оці, і оцей, давайте ще ось цей. Ну, давайте ще, можливо, ось цих два. Коротше, багато дуже візьмемо. З колекції крабики беремо два ось цих і погнали розпаковувати. Я хочу зробити максимум на чотири частини. Ось, тому давайте. Я хоч, я не хочу, щоб відео було дуже довге. Давайте почнемо ми з колекції, не знаю якої. Давайте з... Давайте просто рандомно, рандомно і рандомно. Давайте з колекції карти. Все дуже швидко робимо. Нам випала ось така ось карта з телеграмом. Ось така ось карта з телеграмом, вона у нас, у нас під номером шість. Це ось тут знаходиться у нас. І ми давайте приклеїмо її ось сюди. Далі наступна колекція у нас пенал в школу. Тут у нас два пакетика. І ми їх просто раз. Ой, не, не спрацювала перфорація. Отут. Коротше. Нам тут випадає ножниці. Можливо, у вас є питання, чому я вирішила закінчити з паперовими сюрпризами. Так от, я бачу, що ця, ну, це просто ці типи, цей тип відео вам просто не подобається. Немає активу ніякого. Можливо, я просто якось щось не те роблю, але паперових розпаковочок на цьому каналі вже не буде. Ось.
Так, і відкриваємо цей, і в нас тут випадає ось такі ось, як вони називаються? Ну, щоб, знаєте, на них записувати, записочки робити. Давайте приклеїмо їх сюди. Ні, ну тут, не знаю, вже нема куди клеїти. Давайте, напевно, не хочу. Ну, давайте. Окей, ось тут наклеїмо. І наступна колекція у нас подарунки. Тут у нас скільки пакетиків? Один. І нам тут випадає ось такі ось румяшки від Milk. Milk Makeup. І клеїмо їх. Давайте все максимально так от. Ти ось тут, до речі, все таке рожеве. Ой, ми забули наклеїти наліпку. Зараз ми це зробимо. Або, ну давайте цю наліпку, напевно, ми не наклеїмо вже, не будемо її клеїти. І наступна колекція у нас... Ага, ми забули про, про кімнату. До речі, можливо, ще вийде огляд на наш каталог. О, це не точно. Можливо, і не вийде. Перша кімната і друга кімната. Я не знаю. Я хотіла знімати паперові сюрпризи, але зараз в мене немає просто натхнення і так далі. Ось, і просто воно в мене не з'являється. Тому, напевно, вже паперових сюрпризів на цьому каналі, на цьому каналі сто відсотків вже не буде паперових сюрпризів. Ось, можливо, в якомусь через пару років побачимо. Я ще раз спробую. Але вже на іншому каналі. І ще у нас тут десь, де воно? Десь ще один пакетик має. А, ось він. Так, цей ми, по-моєму, я не пам'ятаю, я не, не пам'ятаю, що ми відкривали цей чи цей. Давайте. Ага, ось, ось цей у нас пакетик. І тут нам випадає ось така ось картинка з котиком.
Намагаюсь максимально швидко це робити, щоб вмістити відео, щоб воно було швидке. Далі колекція котики, ось наш котик. І давайте приклеїмо його, напевно. Не знаю, куди я його. Давайте сюди. Чому б і ні? І так, наклеюємо. І давайте так, наклеїмо, <laughs> наклеюємо. Я не можу його віддерти. Це якийсь капець. О, відклеїла нарешті. Приклеїмо його ось сюди. Ще секундочку. І давайте продовжуємо. Відкриваємо ось наш пакетик. Так, тут ось такі кросівки. Дивіться, ми якраз приклеїли на червону цю. Боже, як я вгадала. Давайте почнемо з кросівок. Я зараз за кадром це наклею. Так вам покажу, як я наклею ось ці ось. Так, нам тут випадають ось такі ось штани. Прикольні, до речі. І далі, так, ага, ось. Така от футболочка червона. Якраз наклеїла на червоний цей проміжуточок, чи як це правильно назвати. Так от дуже добре це підійшло. Ось так от у нас вийшло. Так, далі, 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 далі. І далі у нас колекція магазин аксесуарів. Давайте це просто все розірвемо. Безжалісно. І нам тут випадає ось такий ось пухнастий крабик. Мені подобаються такі крабики, у мене такі є. Пухнасті. Ще мені, ну мені тут ці подобаються, які тут є. Ось, і давайте наклеїмо ось сюди. Далі у нас колекція найкращі сніданки. І давайте наклеїмо відразу. Давайте прямо ось так. І давайте наклеїмо. Давайте сюди. Ось такі солодкі сніданки. І ми цю сторіночку закінчуємо, і тут ще буде два. Наступна колекція в нас персонажі з мультфільму Пепа. Вибач, я так розірвала. І тут нам випадає, як його звати, Патрик із мультфільму Спанч Боб. І давайте його відразу таки наклеїмо. Чи не відразу.
Ось. Патрик, давай ти ось сюди підеш. І так, і у нас, по-моєму, так, і ще один персонаж. Тут куча Пандори. Ой, головне його тут не розірвати. Я не знаю, чому вам не зайшли паперові сюрпризи. Ось, ну. Можливо, треба час, але в мене просто вже нема бажання знімати цю рубрику. Так, давайте його приклеїмо сюди. Або ось сюди. Не знаю. Щось кудись приклеїмо. Напевно, було краще і сюди приклеїти. Ну, давайте. Шкрябаємо зараз. Ой. Так. Ну, звісно, що. Давайте приклеїмо відразу. Ой, руці тут погано щось. Ось. І наступна колекція у нас Пандора. І бистренько ми це все відкриваємо. Нам тут випадає рожеве. Клеїмо його сюди. Так, далі ось тут нам випадає також рожеве. І давайте зараз приклею. Так. Але клеїмо. Давайте ось сюди. Оп. Ой, не так. Ось. Ось так. Да, виглядає не очень, конечно. Давайте ці зразу. Так от, два. Раз. Тут знову рожеве. Що це таке? Що там не самі рожеві? До речі, коли я робила ці пакетики, я навгад клала, я не ну, типу, блакитний чи рожевий. І, і тут, напевно, також. А ні, тут, тут блакитний. Так, намагаюся віддерти швидко. Це, напевно, не вийде зробити, бо з маленькими це не сильно удобно робити. Або можна, можливо. Давайте сюди. І це все. Я зараз буду знімати наступну частину.